Ух ти, які прикольні подарунки! У Хлої великий, у Ненсі середній, а в Еми самий маленький. Ой, що це? Мармеладні ведмедики? Таке я люблю. Шкода, що розмір замалий. Зате смачно і для мого гаджета в самий раз. Бам-бам-бам! Прикольно. А ця вертушка тут навіщо? Ого, нічого собі. Дивіться, я приготувала мармеладну локшину. Круто як, мені подобається. Рада за тебе. А мені дісталось печиво. Вау, я ще жодного разу не пробувала блакитні Орео. Вони зі смаком лохини, клас! Подивимося, що я зможу з них приготувати. Ого, локшина із печива. Неймовірно. Такого я також ніколи в житті не куштувала. Упевнена, я залишусь в захваті. Повний ульот. Ням-ням-ням-ням-ням. Я дуже задоволена своїм подарунком. Вау! А мені дісталась величезна жуйка. Яка вона апетитна! Мабуть, я готуватиму локшину із жуйки. Це буде непросто, але я до цього готова. Як же це апетитно виглядає? Ну що ж, спробуємо. Ось це захват. А можна обережніше? Пробачте, я не спеціально. Давайте я потішу вас величезною бульбашкою. Ось це так. Мамочки, мені здається, вона зараз лусне. Ого, а це було круто. У що ви граєте? Ого, це ж крута нова гра multi do Sort. Що треба робити? Бабуль, можеш не намагатись, я тебе обіграю, ха-ха. Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Нічого в тебе не вийде. А, ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись з бабусі. Але так зовсім не чесно. Між Роксі з шефом розв'язалась справжня сутичка. Хто ж переможе? А чим це так пахне? Роксі щось відчула. Шеф, ви не в курсі? О, страва шефа горить. Але тепер Роксі перемогла.
Дивись відео уважно і не прогав подарунок. Ми його приховали спеціально для тебе. А? Завантажуй гру через Apple Store та Google Play. Морозиво з ківі? Хіба це смачно? Навіть не знаю. Мені дісталось морозиво з лохиною, і я дуже рада. А мені дісталась величезна порція морозива зі смаком жуйки. Здається, я сама велика щасливиця серед вас. Ну що ж, проте я буду куштувати перша. А? О, виявляється, це дуже смачно. Шкода, що мені дісталась така маленька порція. Хочу ще. Так, ну що ж, а у мене немає ложечки для морозива. А от пальцем їсти, виявляється, не дуже смачно. Хоча, знаєте, беру свої слова назад. Ось так навіть дуже зручно. Ням-ням-ням-ням-ням. О, добре, що у мене не одна, а цілих 5 пальців. Причому на обох руках. Ось так я зможу з'їсти в 10 разів більше морозива. Є одна проблема. Руки сильно замерзають і перетворюються в кригу. Хочеш, я тобі допоможу? О, так. Ні, припини, що ти робиш? Хлоя, ти туди ж. Дівчата, благаю, лише пальці не відкусіть. А! О, рука в порядку. І друга ціла. Дякую, подружки, ви самі кращі. Раді допомогти, звертайся. Здається, більше мені сьогодні морозива не з'їсти. Я тут ні до чого. Ну, знаєш. О! Що о? Ні, навіть не дивись сюди. Це порція моя. Я хочу добавки. Хлоя, ти з'їла моє морозиво, а я з'їм твоє. Ну, я також не можу втримати, щоб не спробувати. Ну, добре, не буду. Хоча ні, спробую. Не можна. Дівчата, це нечесно. І я це так просто не залишу. Отримуйте. А! Так вам і треба. От дідько, шкода, що морозиво вже розтануло.
Яка маленька порція желе. Сумно, бо я його просто обожнюю. А мене такий розмір цілком влаштовує. Мамочки. Так, нічого собі. Ось це я розумію порція. Ой, дівчата, які крихітні у вас порції. Ой, не можу. Ну, добре, натомість я зможу спробувати желе першою. Ой, смакота яка. Невже це вже все? Ой, Ема, пробач, я не хотіла. Ненсі, Ненсі. Добре, ніхто та ніщо не затьмарить мені цю хвилину, бо мені час спробувати мій солодкий подарунок. Як же це смачно. Отак зупинитись просто неможливо. От і все. Я одужала одну пляшку одним махом. Ой, а що це роблять дівчата? Дави на неї сильніше. Давай, у нас майже вийшло. Блін, не встигаю я його з'їсти. Та що ж таке? Видавити желе з такої величезної пляшки просто нереально. Хоча зачекайте, здається, у мене є ідея краще. Ненсі, тримай пляшку міцніше. І розмах. Удар. Ні. Ого. Спрацювало. І, здається, це була погана ідея. Так, здається, тепер я вилила дуже багато желе. Ось це вигляд. І правда кумедно. Всім привіт! Не забудьте скачати нашу нову гру multi do Sort у Google Play та Apple Store. Збирайте пончики, роли та багато інших улюблених солодощів разом з новими друзями, шефом та бабусею.